Також раніше ви за п'ять тисяч доларів купили росіян бронеавтомобіль «Тигр». Про це було в ЗМІ, ви самі про це також говорили. Також ми знаємо, що влада Миколаївщини оголосила ціни, за якими готова купувати техніку загарбників. Що ще вдалося купити? Чи зараз росіяни залишають нам все безкоштовно, тікаючи з нашої землі?
Відповідь на це питання – да. Скажу так, і так, і так це відбувається. Це бонус к програмі «Хочу жити», так, яка проєкт, який розгорнутий, щоб росіяни, які не хочуть воювати, могли здатися. Якщо здаються на техніки, в них, в них є бонус, ми можемо доплачувати, бо нам техніка потрібна. Є трохи бюрократії в цьому процесі, але ми ведемо перемовини надалі, і росіяни теж закрутили гайки, вони не хочуть, щоб їх бійці здавалися з технікою, бо вони там посилили контроль за цим питанням. Але все одно, я думаю, ще будуть реалізовані такі проекти спільно з там, ГУР, з С Б У. Ми ведемо перемовини, скажімо так, і результат ще буде.
Тобто найближчим часом можна чекати власне техніку разом з окупантами, я так розумію?
Так, ну там детально не буду розказувати, але в принципі воно працює.
Що ж, тоді чекаємо хороших новин. Також тиждень тому в Миколаївській області викрито агентів Росії, які готували псевдореферендуми. Чи зараз спостерігається щось подібне? Чи є такі люди наразі?
Та ні, це, скажімо так, це люди, які були готові би там щось робити, так, на загал зараз це не підпілля, в нас його немає. Це люди, які за гроші видають ту картинку, які, яку їх просять там куратори з Російської Федерації, для того, щоб транслювати по території Росії. Ви ж бачите, як Україна єдина зараз вся. Ну, Миколаїв – це форпост, і тут все дуже, всі дуже стійкі. І що стосується роботи, яка проводилася раніше, там, відпрацювання, ми відпрацювали майже все населення, все населення навпаки допомагає нашим силовим структурам показувати, де живуть там налаштовані е, там на сепаратизм люди, да, і які хочуть там за гроші здавати якісь координати. Тобто основний, основне джерело інформації – це наші люди, які не хочуть допомагати росіянам.